Все. Добрий день. Це працівник поліції, зупинились на дорозі, бо у чоловіка ступиці загорілися, автобус горить. Будь ласка, переїдьте терміново на... Добрий день. Ви прямо їдете. Візьміть жінок, будь ласка, бо автобус загорівся. Дякую. Їдь, сідай. Треба ще щось допомогти чи ні з регулюванням? Я думаю, що вже...
Ні, ми вже все, ми змотимося, ще раз проливаємо, тут мотимося, вже нема що робити.
Ну. Що? Нема за що, з Богом. Ранком їхав на роботу, так як в звичайному режимі. На початку міста Тисмениці побачив, що припаркований з правої сторони біля узбіччя автобус, водій якого з фоси набирав бутилку води, з лівого заднього колеса йшов чорний густий дим. Я зупинився, щоб надати допомогу. Зупинився, включив маячки проблискові, підійшов до водія. Водій повідомив про те, що під час руху автобуса загорівся його задня частина автобуса, саме днище. Я дістав вогнегасник зі службового автомобіля та почав надавати допомогу, а саме тушити вогнегасником вогонь. Людей було переміщено в інші транспортні засоби. Водію було надано допомога, а саме затушено вогнегасником вогонь. Також було мною викликано наряд ДСНС, яким я повідомив, за саме сталася подія. І разом з працівниками ДСНС нами було потушено пожежу, було перекрито дорожній рух для убезпечення безпеки інших учасників дорожнього руху. Хочу наголосити всіх водіїв, щоб всі мали біля себе в автомобілі вогнегасники, засоби для тушіння, тому що може статися як з ними така ситуація, так і з іншими учасниками дорожнього руху. Вони просто можуть врятувати чиє життя або як мінімум транспортний засіб.